Вітаю, мої друзі! Зовсім недавно вийшла моя робота, називається «Цвіт калини». Зараз я роблю репліку на цю роботу, і по задумці мені потрібно обов'язково, щоб всі мої ягідки калини, ну, тут сонечко, наприклад, були такі об'ємні, шароподібні, випукли над тканину, випуклі. Якщо просто застилати французьким вузлом, вони піднімаються над тканиною, але получаються не шароподібні. Я придумала ось такий спосіб. Ось я пройшла стеблевим швом спочатку, і потім йду по контуру вже французьким вузлом. Набираю, наприклад, я тут тричі накручую, і не зразу вколюю, а трошки відступаю. А така як настілка виходить, французький вузелочок з невеличкою настілкою. Не зразу вколюю прямо тут, де набрала, де вийшла голкою, а накручую і трошки якусь настілку. Десь там міліметр два, може, так, таким чином. От. Що виходить? Всі французькі вузелочки ось мною набрані. Вони дивляться якби всерединку. Да? Бачите, як всерединку дивляться. Потім другий контур я проходжу поряд, просто так само тричі набираючи на голку. А всередині самі, от як тут всередині сонця, я вже роблю 4 або 5 накручую разів, і виходить такий шароподібний. Да? Таке коло шароподібне. Ось такі ягідки получаються. Ось таким чином. Дякую вам за увагу, мої дорогесенькі. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей!